Ну що, друзі, їдемо на фестиваль вина.
А, побудований тисячу сотню. Äh, haben sie auch die Gebäude neue gebaut?
І так, друзі, ми у Фрайбургі. Так?
У Фрайбурзі.
У Фрайбурзі.
Зі.
Чус! Зараз будемо підніматися на оту гору, десь якусь на оту, може. Для того, щоб потім спускатися і йти сорок одну станцію винних місць, де ми будемо коштувати різне вино.
Ну.
А чому саме такий спосіб? Бо пояснили. Потім п'яненьким буде тяжко підніматися вгору, тому спочатку всі піднімаємося на гору, а потім спускаємось і п'ємо вино. По путі до потягу. Так, йдемо короткою дорогою.
Мета, а діза Драйцик.
Сказали, що вона страшніша, але в рази коротша.
Ja. Ein interessanter Weg.
Поки що я не бачу нічого страшного, ну ладно.
Да.
Ja, ja. Okay, ich brauche nicht schreiben.
Вона внутрі?
Вона вон в вікні, вон махає нам, бачиш?
Ich sehe sie nicht.
А, ми зараз підемо на гору.
Wo? Das Dach ist neu.
Mm. Ну, типу, криша нова.
Ноє дах.
Vielleicht vor fünfhundert Jahren. Ja, ja.
Абракадабра.
Vor fünfhundert
Наталка хотіла зняти, як знімають.
п'ятнадцять на дев'ять зробити тоді.
Так. Халло.
Jahren. Endlich. Komplikation, alle. Hat es dir ein bisschen auf den Turm gefallen?
Наталя. Привіт, взаємно, Наталя.
Наталя.
Тисячі років. Громадіна.
Да, места классные. Ну, Ханман?
Ja, sehr gut.
Не, ну как?
Вау! Так, ми кудись вже наближаємося, чутно музику. Скоро буде повеселіше.
sechzehn durch, ist ein bisschen kompliziert.
Vielleicht, vielleicht denke, diese Dose,
hundert Gramm. Äh, Ja.
diese Dose fünfundzwanzig Euro.
Das ist ökonomische besser.
Diese Dose.
Okay, das ist zwei Laden und ich bezahle drei fünfzig.
fünfundzwanzig.
Okay, ich habe.
Наталка, ты уже убрала, я еще не успела сфоткать. Мне кажется,
Ah ja, du hast lustig. Okay, also kein Problem.
мы фотографируем больше, чем мы на
Ja, kälter bei.
Okay.
Ähm, Wein wird produzieren dort und dann kommt der Wein in diese Fässer.
Ja.
You banging on the bongos like a chimpanzee. Working the